У Вінниці завершуються підготовчі роботи до осінньо-зимового періоду. В міжопалювальний сезон комунальники здійснили значний обсяг ремонтних робіт. Їх мають закінчити до першого жовтня. Таке доручення дав вінницький міський голова Володимир Гройсман на черговому засіданні виконкому.
В міжопалювальний сезон комунальникам роботи вистачало. Аби в наші домівки зима не завітала зненацька, вони провели чималу підготовчу роботу. Тепловики відремонтували котельні, тепломережі, виконали гідропневматичну промивку систем теплопостачання житлових будинків. Наприклад, лише підприємство «Вінниця міськтеплоенерго» на ремонтні роботи витратило близько трьох мільйонів гривень.
В тому числі на котельне обладнання п'ятсот тисяч, на центральні теплові пункти сто одинадцять тисяч, відповідно на теплові мережі мільйон сімсот. І також прибрано тридцять три насосні агрегата на суму сімсот шістдесят одна тисяча гривень.
Фахівці Вінниця-водоканалу провели заміну каналізаційних та аварійних водопровідних мереж, а також відремонтували насосні агрегати. Триває у Вінниці і процес каналізування приватного сектору. Він відбувається за рахунок співфінансування. Наразі відповідні роботи проводять у трьох мікрорайонах міста – Тяжилові, селі Пирогова та на Старому місті.
Ці роботи проводяться по вулицях Якіра, Гната Мороза, Вишневського, вулиця Пірогова і по старому місту розпочаті роботи по вулиці Грабовського і будуть продовжуватись по Ломоносова, Ушакова, Смірнова, Українській.
У житловому фонді до зими відремонтували майже п'ятдесят тисяч квадратних метрів м'якої покрівлі та більше трьох з половиною тисяч квадратних метрів шиферних. Міським комунальним підприємством «Вінницьке трамвайно-тролейбусне управління» було проведено ремонт громадського транспорту та трамвайних колій. Також комунальники підготувались і до ожеледиці.
Для боротьби з ожеледицею в зимовий період на даний час закуплено дві тисячі двісті двадцять тонн технічної солі із запланованих п'яти тисяч тонн. Зберігання солі забезпечено в спеціальному сховищі на базі підприємства «Вінницьке шляхове управління». Наголошую, що автотранспортна та спеціалізована прибиральна техніка в кількості вісімдесят одиниць в цілому підготовлена до зимового періоду, залишається лише провести заміну літнього обладнання на зимове.
Усі роботи мають закінчити до першого жовтня, наголосив очільник міста Володимир Гройсман. Він зазначив, що загалом працею комунальників задоволений. Щоправда, важливо не тільки якісно підготуватись до зимового періоду, а й ефективно його відпрацювати.
Запланований обсяг робіт виконано, але я наголошую на тому, що ми повинні не тільки підготуватись, а й якісно забезпечити проходження такого важкого періоду, коли погані погодні умови, це енергозабезпечення, це питання опалення, гарячого водопостачання. Я розраховую, що тут у нас не повинно бути жодних проблем.